14 жовтня свято Покрови Пресвятої Богородиці є великим релігійним і державним святом в Україні. Загальновідомою ознакою Покрови є те, що вона покриває землю або листям, або снігом. Згідно з переказами та легендами, саме на Покрову запорізькі козаки вирушали на зимівлю по своїх хуторах та зимівках. На Січі залишалися тільки стала залога із січовиків, які нічого, крім власної зброї, не мали, та інших козаків, що за різними причинами залишилися у своїх куренях. А оскільки в ті часи основним календарем були церковні праздники, то і маємо козацьке свято на Покрову. Відзначення свята Покрови має дуже глибоку історію в Україні, хоча свято було впроваджене ще з часів хрещення Русі, особливе шанування Покрови Богородиці починається з XII століття. В Україні найстарішою церквою, яка присвячена святу Покрова, є Покровська церква в селі Сутківці Хмельницької області, зведена у 1467 році як фортеця. Покрова Пресвятої Богородиці була одним з найголовніших свят запорозьких козаків, котрі будували багато одноіменних храмів та шанували особливо ікони Покрови. Деякі покровські храми, переважно XVIII століття, вціліли до нашого часу. Перлиною української архітектури можуть вважатися Покровський собор Харкова, зведений у 1689 році, та Київська Трибанна церква Покрови на Подолі, що зведена у 1766 році видатним Григоровичем Барським. Свято Покрови Пресвятої Богородиці вважається днем створення Української повстанської армії УПА. У жовтні 2014 року Володимир В'ятрович, директор Українського інституту національної пам'яті, запропонував замість Дня захисника вітчизни відзначати День захисника України. Саме на свято Покрови, мотивуючи це історичною традицією вшанування українського війська у цей день. 14 жовтня 2014 року президент України з метою вшанування традицій на підтримку ініціативи громадськості скасував відзначення Дня захисника вітчизни і встановив нове свято – День захисника України, яке відзначатиметься щорічно 14 жовтня.
Сила нескорених. Саме під таким гаслом українці вперше відзначили свято Дня захисника України 14 жовтня 2014 року. 21 лютого 2015 року президент України ініціював встановлення Дня захисника України, який святкується на Покрову 14 жовтня державним святом. 14 липня 2021 року Верховна Рада перейменувала свято на День захисників і захисниць України. В нашому рідному закладі Прудянський ліцей святкування свята Покрови захисниці українського козацтва стало традиційним. В цей день хлопці міряються силою, спритністю, витривалістю під гаслом «Ми нащадки козаків». Козацькому роду нема переводу. До ліцею в цей день запрошуються наші випускники, які присвятили своє життя захисту України. Учні готуються власноруч вітальні листівки для захисників і захисниць України. В кожному класі проводяться тематичні години спілкування «Покрова – заступниця українського козацтва», День захисників і захисниць України. Протягом року хлопці та дівчата ліцейних класів готуються до участі в патріотично-спортивно-військовій грі «Джура». Рій у Прудянські «Соколи» завжди достойно захищає честь рідного ліцею. Україна має багату історію, протягом якої постійно виборює право на незалежність. Заступництво Покрови Пресвятої Богородиці, українське козацтво, УПА, сучасні захисники і захисниці України. Все це разом – сила нескорених. Ми, українці, незламна нація, з нескореною волею до незалежності. Слава Україні! Героям слава!